Через злочинні дії окупантів на 4-му енергоблоці ЗАЕС відбувся витік води з першого контура в другий. Це сталося через порушення цілісності третього парогенератора, розташованого в герметичній оболонці блоку. Відтак окупаційне керівництво розпочало переведення 4-го енергоблока ЗАЕС у стан «холодний зупин». Водночас протягом наступних 3 днів загарбники переведуть 6-й енергоблок у гарячий зупин, що є черговим порушенням умов ліцензії та вимог Енергоатома. Некомпетентне, нелегітимне керівництво ЗАЕС від Росатома послідовно виводить блоки захопленої станції з ладу. І цей злочин із навмисним пошкодженням обладнання 4-го енергоблока, яке призвело до порушення цілісності вже 3 із 5 наявних фізичних бар'єрів на шляху розповсюдження радіації, витоку потенційно радіоактивної води першого контура за встановлені межі, наголосив президент Енергоатома Петро Котін. Він додав, що всі причетні до інциденту, хто продовжує виконувати злочинні накази Росатома та доводить до критичного стану обладнання всіх енергоблоків Запорізької атомної електростанції, після деокупації станції будуть виявлені та притягнуті до відповідальності.